Розказую вам, що є у нас в асортименті швиденько. Сало, солонина різна, з різними спеціями, з часничком, різні снеки, сухі колбаски. Із сухих у нас є конина, є конина з бараниною, кролик з фісташечкою, кролик з вишенькою, телятинка в гранатовому сокі, телятинка з вишенькою. Ось така смачна колбаска, телятина без добавок, чисте м'яско. Тройна колбаска, гуска, качка, індюшка з листочками норі. Смачна телятина в спеціях. Бастурма, слоєчка, філеєчка сировялина, биточек сировяленый, шия, рулетик запеченный, биточек запеченный, колбаска копчена, запечена, почеревок копченый, запеченный, ребрышки і вареночка. Вареночки в нас дуже багато. Є сосиски сарделі з сиром, без сиру. Для замовлення пишіть нам у Вайбер нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Люба.